Напередодні такого гарного свята, як восьме березня, ми вітали ніжних, чарівних, дорогих своїх жінок, тому що сьогодні жінка – це державний діяч, це мати, це берегиня. І е, хотілося б відзначити їх працю, е, побажати мирного неба над головою, щастя, здоров'я, процвітання, щоб не тільки приділяли чоловіки увагу на восьме березня, а цілий рік, тому що жінки цього заслуговують. Тому, вітаючи всіх жінок і наших дорогих мам, ми побажали і здоров'я, і успіхів в житті. Я скажу, що жінки відіграють особливу роль. Ось зараз в залі пів тисячі жінок – це жінки-керівники, керівники, голови райдержадміністрацій, Валентина Усик, Тетяна Прибора, одна Миронівська райдержадміністрація, друга Поліська райдержадміністрація, заступник Подашевська Тетяна, Карамушка Лариса, начальник головного фінансового управління, Ященко Ніна, начальник юстиції і багато-багато інших. Ви знаєте, сьогодні жінки – це опора наша, тому ми, вони не тільки демографічну ситуацію покращують на Київщині, а в цілому виконують роль як державного діяча, займаються економікою, займаються політикою.